Ні на мить не припиняється жорстока війна проти України. І, на жаль, дорогу ціну за свободу та мир платять наші захисники на передовій. На щитах додому щодня повертаються герої, що не вмирають. Не вмирають в нашій пам'яті та пам'яті наступних поколінь. Місто прощається із земляком Денисом Анатолійовичем Білоцерківцем, військовослужбовцем бригади імені Чорних Запорожців, що віддав своє життя за нас поблизу населеного пункту Павлівка 29 жовтня. Денис пройшов шлях від місцевої тероборони до стрільця-помічника гранатометника у 72-й бригаді. Пройшов пекло Майорська, Лисичанська та Бахмута. Однак ворожі кулі та осколки перервали героїчний шлях та життя 33-річного білоцерківця. В скорботі рідні, близькі та побратими героя, в скорботі Біла Церква. Віримо, що кожне життя, віддане за нашу свободу, не марне, що Україна виживе, переможе і потурбується про родичів тих, кого вже немає поруч із нами. Вічна слава героям України!